Разом до перемоги!
Доброго усім часу! Черговий випуск новин підготували Маргарита Невзорова
і Ярослав Булгаков. Сьогодні у випуску відвідаємо Фастівський РАЦ та побуваємо на заняттях у Фастівському центрі позашкільної роботи.
Дізнаємось у фастівчан, чи здійснились їхні дитячі мрії, та зустрінемось із гостем студії.
2022 рік вплинув на життя усіх українців важкими випробуваннями війни. Нація об'єдналась і змогла зупинити наступ ворога, ба більше, відкинула його подалі до кордонів, звільнивши значну частину окупованих територій. Люди допомагають Збройним силам України та підтримують один одного, а ще створюють нові сім'ї та народжують дітей. Життя триває, і сюжет про це підготували Рома Роман і Дар'я Ярмолюк.
Цікаво, про що він зараз думає? Мабуть, про дівчину, в яку закохається на все життя, створить з нею сім'ю, і вони разом будуть пити чай у зимові дні.
Треба цепок у велика змастити, бо через ці сніги поіржавів.
Пам'ятаєш, як минулого року в рощі розважалися?
І на ковзанах катались.
Зараз і настрою такого немає.
Війна.
Але життя продовжується. Люди закохуються, одружуються, в них з'являються діти.
Цікаво, скільки у минулому році у Фастові народилося немовлят та було зареєстровано шлюбів?
Ходімо дізнаємось.
Протягом 2022 року Фастівським відділом було зареєстровано 538 народжень дітей, з них хлопчиків 290, дівчаток 248. Найпоширеніші імена хлопчиків у нас були визначені такі, як Матвій, Артем, Тимофій, Марк, Михайло, Максим, Дмитро, Макар, Давид, Богдан. Рідкісні Мет, Сулейман, Карім, Вільям, Радмир, Ярем, Єлісей, Леонард, Мартін, Ілай. Дівчатка найпоширеніші були імена Софія, Марія, Мілана, Вікторія, Емілія. Рідкісні Даяна, Рената, Рахіль, Ноем, Нарін, Арніка, Мікаела, Ауріка, Еванжеліна. Що дійсно нас порадувало в цьому році, це державна реєстрація шлюбів. Нашим відділом було зареєстровано 676 шлюбів. Дуже багато випадків, таких як військові, дійсно, перед відправкою на війну вони стараються узаконити свої відносини. Весільні сукні, близько, мабуть, 1% одягають наречені. А так, вишиванки, наречені, хто військові, форма ЗСУ. А є, дійсно, хто приходять в светрах, в джинсах.
Фастівський центр позашкільної роботи запрошує кожного, хто бажає реалізувати себе в творчому спілкуванні, інтелектуальній і пізнавальній діяльності, хто бажає жити в гармонії з природою, суспільством та самим собою. Про роботу центру далі у сюжеті.
Центр позашкільної роботи Являється організатором по проведенню щонайменше 5 міських етапів, 5 конкурсів всеукраїнського рівня. Наш пошуки творчість тобі Україну художня, це напрям науково-технічний, космічні фантазії, напрям науково-технічний, початково-технічне моделювання, також напрям науково-технічний, і фотоконкурсів «Моя Україна» і ще один фотоконкурс. Це є позашкільний навчальний заклад, в якому навчається понад 650 дітей. У нас 7 напрямків роботи, 49 груп і 22 гуртка.
З 95-го року ми працюємо з дітками різного віку, це діти з 6 до 18 років. За весь час у нас є дуже багато переможців, як міського, обласного, всеукраїнського конкурсу. І навіть є у нас дві учениці, які занесені до Книги рекордів України. Тому наше покоління виростає дуже патріотичним. І на цій ноті хочу доповнити, так як ми живемо зараз в такий важкий час, і з початку повномасштабного вторгнення ми з дітками теж стараємося допомагати нашим військовим, підняти бойовий дух, так скажемо. Робимо різні вироби, малюємо різні малюнки, пишемо листи. І ось сьогодні якраз ми готуємо нашу таку невеличку виставку робіт, яка поїде до Америки. І за ці малюнки, за ці вироби, які ми виготовляємо, нам наші друзі передають для наших військових дуже багато потрібних речей, такі як спальники, зимові і каремати, і дуже-дуже багато там ліків, того, що саме необхідно їм зараз. Ось так виховуються наші маленькі патріоти України, які наближають з кожним днем перемогу.
Один із напрямів роботи – науково-технічний. Його відвідують порядка 400 дітей. Художньо-естетичний налічує порядка 200 дітей. Є такі напрями роботи, як історико-краєзнавчий, соціально-реабілітаційний та гуманітарний.
Наша рада була створена в далекому 2007 році. Це була міська рада учнівського самоврядування. Внаслідок територіальної реформи до нас доєдналося ще 10 закладів освіти, і тому ми трансформувалися в Раду учнівського самоврядування Фастівської МТГ. В нашу раду входять учні-депутати від кожного закладу освіти по 8 депутатів. Кожний заклад освіти координує роботу профільної комісії, яка займається, наприклад, комісія екології, правознавства, комісія освіти та профорієнтації. Учнівське самоврядування – це спосіб залучення дітей до активної участі в шкільному житті і в житті громади. Тобто учні самі створюють проекти, самі ці проекти і виконують. Створюють якісь, ставлять собі на мету якусь задачу і цю задачу вирішують.
Сьогодні ми зібралися з представниками Ради лідерів учнівського самоврядування для проведення тренінгу «Імідж лідера». Ця тема є важливою, актуальною на даний час. Формувати Свій імідж потрібно кожному. Ми працюємо, в нас є тут партнерська взаємодія, ми вчимося себе звільнити десь від деяких затискачів, навчитися скоротити дистанцію у спілкуванні, знайти такий позитивний емоційний фон, що дуже важливо в наш час, і навчитися навичкам самоорганізації, самопрезентації себе. Тому працюємо творчо, активно.
В художньо-естетичний напрям входять гуртки декоративно-прикладного мистецтва. Вони також поділяються на безліч напрямків, якими діти оволодівають протягом навчального періоду. Є гуртки виготовлення сувенірів, є гуртки декупажу, є гуртки малювання. Ми готуємо дитину-фахівця від початку до кінця. Є гуртки для початкової ланки, середньої ланки і старшої ланки. Початкова ланка – малятко-дошкільнятко, малювання, малятко-дошкільнятко, початково-технічне моделювання, середня ланка, декоративно-вжиткове мистецтво, науково-технічний напрям і історико-краєзнавчий напрям. А є старшокласники, які готуються до самовизначення уже в цьому житті. Тому їм рекомендовано гурток правознавство, гурток лідери учнівського самоврядування і гурток історичне краєзнавство є для старшокласників.
На моєму гуртку діти виготовляють різноманітні сувеніри, які згодом дарують своїм близьким, рідним. Ми працюємо з дуже багатьма матеріалами: квілінг, фетр, фоміранг. Дуже часто проводимо майстер-класи, на яких виготовляємо різноманітні обереги для наших воїнів. Сьогодні теж на майстер-класі ми виготовляємо ляльку-мотанку, яку передамо нашим воїнам. На гуртку також ми з дітками плетемо дуже багато сіток, виготовляємо свічки, які передаємо нашим захисникам. Також ми працюємо з благодійною організацією «Незламні». Ми їм всі свої поробки передаємо цій благодійній організації. Вони передають на фронт бійцям.
Ярославе, а у тебе є мрія?
Є, і не одна. Але я про них не розкажу, адже тоді вони не збудуться.
А як ти вважаєш, чи багато здійснюється мрій, особливо дитячих?
У дорослих про це дізнавалася Надія Яковенко.
Звідки народжуються мрії? Можливо, десь у всесвіті є таке місце, де живуть наші мрії. І час від часу вони прилітають до нас, щоб наділити нас бажаннями і сподіваннями. Про що мріяли в дитинстві? І чи здійснились ці мрії? Запитаємо у дорослих. Скажіть, будь ласка, про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснились ваші дитячі мрії?
Про що мріяла? Мабуть, про щасливе майбутнє. Ну, якби не війна, то, мабуть, все б здійснилося. А так трішки не склалося.
Добре, дякую вам.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилась ваша дитяча мрія?
Мріяла бути дресирувальницею тигрів, не здійснилась.
Добре, дякую вам. Скажіть, будь ласка, про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснились ваші дитячі мрії?
В дитинстві, напевно, про велосипед мріяла завжди. І мрія здійснилася, але вже в дорослому житті.
Добре, дякую. Про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилась ваша дитяча мрія?
Нет, я хотел быть дальнобойщиком, а сейчас я далеко не дальнобойщик.
Добре, дякую вам. Про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилась ваша дитяча мрія?
В детстве мечтала стать военной. Да. Но мечта не осуществилась. Но зато я вышла замуж за военного.
<laughs> Добре, дякую вам. Про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилась ваша дитяча мрія?
Ну, в дитинстві всі мрії стати космонавтом, але мрія не здійснилася.
Добре, дякую вам.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилась ваша дитяча мрія?
Чесно, не пригадаю, що я мріяла в дитинстві.
Добре, а ви може?
Ну, я мріяв про квартиру. Ну, ще не здійснилося.
Не здійснила? Ну добре, все буде. Добре, дякую. Про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилась ваша дитяча мрія? Може,
Мрії були яскраві, але, на жаль, вони збулися, звичайно, ті мрії, але, на жаль, війна зараз всі мрії перекреслила, і зараз одна мрія, щоб була швидша перемога.
Дякую вам. А може ви?
Так само, дякую.
Да? Добре, дякую вам. Скажіть, будь ласка, про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилась ваша дитяча мрія?
Про що я мріяв?
Да.
Даже так, ну, напевно, не можу згадати. Ну, мріяв багато про що. Мріяв хорошу роботу, хорошу, щоб була хороша кар'єра, щоб, ну, забезпечити свою сім'ю, бо, ну, я ріс не в багатій сім'ї, в бідній сім'ї. То, ну, якби це сама основна була мрія.
Добре, дякую вам. До побачення.
Дякую, до побачення.
Здійснилася моя мрія. Я в дитинстві мріяла шити гарно, в'язати.
О,
До сих пір цим займаюся, допомагаю воїнам, в'яжу їм носки, знайомим щось там шию. Ну так все, для себе, для душі.
дуже гарна мрія, дякую вам. Про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилась ваша дитяча мрія?
Ні, <laughs> не здійснилось, да.
Не здійснилась. А яка була, якщо не секрет?
А, яка мрія? Поїхати в Ісландію. А чому? Ну, мені та країна дуже подобається. Чим? Ну, природою всім. Ну так склалося, що. <laughs> Ну, ми будемо працювати над цим.
Дуже дякую. Да, все попереду, дякую вам.
Дякую.
Мрія, яка має дату, стає ціллю. Ціль, яка розбита на кроки, стає планом. А план, який підкріплений діями, робить наші мрії реальністю. Пам'ятаємо про це. А за традицією нашої програми, далі у сюжеті зустріч із гостем.
З головою громадської ради міста Маріаною Анощенко спілкувалась Вікторія Карачун.
Сьогодні гостею нашої програми є голова громадської ради, засновниця пекарні-кав'ярні і активна фастів'янка Мар'яна Анощенко. Вітаю вас!
Привіт, Вікторія! Вітаю вас, дорогі глядачі!
Так, пропоную почати з громадської ради. Розкажіть про роботу у 2022-му, що було найважчим фактично і що з аспекту моралі.
Ну, мабуть, 22-й рік у нас у всіх почався важко через події в країні, і для громадської ради це також стало викликом. Хтось, мабуть, як кажуть психологи, впав в стан, завмер, хтось побіг, да, почав наступати, активно вести якусь роботу, а хтось почав, щоб зберегти своє життя і здоров'я своєї родини, змушений був переїхати. Тому громадська рада поділилася на декілька категорій, і частина працювала в кол-центрі, в інформаційно-координаційному центрі при міській раді, відповідаючи цілодобово на питання фастівчан. Також були дзвінки з Київського регіону, це Ірпінь, Буча були, Макарів був, також Житомирської області, в цілодобовому режимі. Частина фастівчан працювала як волонтери на місцях, вони готували, вони плели сітки, робили коктейлі Молотова. Взагалі були включені і Можливо, це не так було саме робота цілісної громадської ради, як просто члени громадської ради, кожен працював на своєму місці, виконуючи громадянський обов'язок і те, що їм підказувало їхнє серце. Тому сказати, що громадська робота зупинилася, ні, навпаки, вона почалася з новою силою, але трішечки не так, як ми це собі уявляли, коли ми зібралися цим скликанням громадської ради.
А над втіленням яких проєктів працюєте зараз?
Зараз у нас йде робота саме по протидії продажу несанкціонованого алкоголю, по закриттю, як в народі кажуть, наливайок і по, знаєте, боротьбі, мабуть, слово боротьба тут не підходить, допомога кращій роботі нашій поліції місцевій. Зараз активні члени громадської ради зосереджені саме на цьому.
А які, власне, люди входять до числа громадської ради?
Це взагалі дуже така цікава історія в нас відбулася вже, це був жовтень 21-го року, як ми зібралися. Це був перший раз за всі скликання громадської ради, коли в раду увійшли люди абсолютно різних вікових категорій, різного роду діяльності, різних громадських організацій, як молодіжних, так і ветеранських. Тобто у нас получився такий мікс абсолютно різних людей, але людей, які абсолютно всі націлені на покращення життя в громаді і представлення громади різних категорій.
Чи можна до вас долучитись, і якщо так, то як?
Справа в тому, що громадська рада формується один раз на 2 роки. Це є конкурс серед громадських організацій, ЗМІ наших місцевих, також спільнот літературних, це можуть бути журналістські різні, екологічні, зоозахисні організації. Проходить конкурс, де громадська організація або інша спільнота подає кандидатуру, до цього мають вони долучити мотиваційний лист, також чим займалась громадська організація останній рік-два, щоб показати свою активну позицію в місті. І на основі цього всього отриманого є комісія, створена з членів громадської ради, яка діє. Вони розглядають, потім всі збираємося, є такі установчі збори, де кожен себе представляє і проводиться голосування відкрите. Якщо хтось бажає вийти, чи можливо таке, що людина стала депутатом, наприклад, вона не має права бути в громадській раді, або, не дай Бог, так сталося, що людини не стало в цьому житті, то громадська організація висуває нову кандидатуру. Просто з вулиці неможливо зайти в громадську раду. Тобто це лише або вас замінять, якщо ви були представлені цією громадською організацією, або ви чекаєте з нового конкурсу раз на 2 роки. Ось, до речі, скоро буде проводитися новий конкурс, щоб на наступний жовтень оновлювати склад громадської ради.
Це буде повна заміна всіх учасників?
Це буде вибір з тих претендентів, які подадуть громадські організації. Це можуть бути ті самі люди, а можуть бути якісь інші.
А чи важко було поєднати таку громадську діяльність та відкриття нового чудового закладу?
<laughs> Дякую за питання. Це важко, важко щодня. І, мабуть, ну, будь-кому було б важко, бо це дуже велика відповідальність. Я завжди, для мене слово відповідальність на першому місці. І я завжди намагаюся вкласти душу і сили, і свою енергію, ну, по максимуму. І через це страдає дуже родина. Тому так, це важко, але я б сама б не справилась. І якраз в цей день хотілося б подякувати своєму чоловікові, який просто підстраховує на всіх фронтах. Ось. Завдяки йому намагаюся справлятися з усім.
Оскільки цей випуск вийде якраз на День закоханих, чи могли б ви розказати, як ви з ним познайомились?
Це така банальна історія в нашому місті. Ми працювали разом в друкарні в нашій фастівській Нівєс Маркетинг. Ось, і він мене запілінгував, бо я завжди дуже швидко хожу, і я так мількала йому кожен день, щодня пробігаючи повз, він побачив і так першим проявив ініціативу, познайомилися і просто покорив своєю увагою і турботою.
Розкажіть про момент з відкриття, який запам'ятався вам найбільше.
Ви зараз про пекарню, кав'ярню нашу. Насправді моментів було дуже багато, які зараз запам'яталися. Зараз я вже розумію, що це такий робочий процес, але, мабуть, саме такий яскравий був, це коли ми замовили доставку круасанів. Їх має привозити спеціальний холодильник, машина-холодильник. І нам подзвонили і сказали, що машина зламалася, їдьте самі, забирайте. І ми їхали з одіялами, як маленьку дитинку просто запаковували в декілька шарів, їхали з відкритими вікнами в мороз, бо це треба було там перед Новим роком якраз, просто в шапках, в перчатках за кермом. І дуже нервували, бо вони при високій температурі розмерзаються за 20 хвилин. І це був дуже великий стрес, і я, мабуть, цього не забуду, бо просто такої їзди і, ну, в такому стресі, мабуть, не було, може, в мене давно. Отак.
А як довго тривала підготовка до відкриття Де Круасан?
Більше підготовка тривала морально, бо треба було наважитися, під час війни відкритись і, враховуючи відсутність світла, враховуючи повітряні тривоги, враховуючи людський фактор, що може все зачинитися в будь-який момент, може прилетіти ракета в будь-який момент. І це було страшно морально. А щодо такої вже практичної підготовки, то ми за місяць зробили ремонт. Це було дуже складно, бо фарба не сохла, ну, таких різних дрібниць було дуже багато. Халеп траплялося багато. Повар нам відмовила в самий відповідальний момент, і ми змушені були дуже швидко шукати заміну. Да. Ось, але місяць, так, місяць часу ми підписали договор на приміщення 10 грудня, і вже 6 січня ми відкрились.
Порадьте, що скуштувати першим у вас, та залиште кілька побажань для наших глядачів.
Ну, я дотримуюся думки, що людина має обрати сама. Да? Наразі у нас такі просто майстри круасани, я їх називаю, це самий популярний шоколадно-банановий, ось, і спортивний. Я думаю, це не дивно, бо дуже багато спортсменів заходять після тренування, ось вони його обирають, він дуже легкий, смачний, свіжий, свіженький, хрусткий такий. Ось. А взагалі запрошую, будь ласка, заходьте, куштуйте на свій смак. Щодо побажань, ви знаєте, хотілося б глядачам побажати віри, що у нас все вийде. І терпіння, і, мабуть, доброти. Доброта, вона, знаєте, вона дає силу, вона дає наснагу пережити все, що нам посилає сьогодення Всесвіт. І не зневірюватися в самих собі і допомагати нашим Збройним силам.
Ну і традиційно гості нашої програми отримують ось такий диплом на згадку про нашу зустріч.
Я дуже дякую, да. Це дуже важливо для нас. І я хотіла би особисто ще подякувати вам за те, що ви заснували такий формат, бо насправді у нас дуже багато активних, талановитих фастівчан, і дуже б хотілося, щоб люди про них знали. Дякую.
Дякую дуже вам за цю розмову.
Дякую навзаєм.
На цьому наш сьомий за рахунком етер завершено.
Дивіться нас двічі на місяць.
Зберігаємо спокій.
Тримаймося! Незабаром українська весна.